Слава Україні! Методи діяльності «Свободи», яка не чекає рішень суду, а зносить об'єкти, якщо вони незаконні, стало непоганим уроком для мера Одеси Костусєва. Нещодавно я їздив до Одеси і виступав разом з активістами проти незаконного будівництва в дворі біля Дюка. Це в ста метрах від е, мерії. І е, після наших виступів мер Одеси особисто прийшов до цього об'єкта, взяв кувалду і е, розруйнував цей об'єкт. І коли хтось там починав говорити, що є якийсь, якийсь папірець, який захищає цей об'єкт, е, мер Одеси сказав, що якщо ви дали комусь взятку і вам дали якийсь папірець, це не привід цьому, цій споруді стояти. На жаль, на батьківщині «Свободи» у Львові аналогічна ситуація навколо пивоварні, яку незаконно побудували в дворі будинка на площі Ринок напроти ратуші, абсолютно однакова ситуація, так і нічим не завершується. І я дивлюсь по телевізору рекламу, ця пивоварня має ось ось запрацювати, але комусь взяти кувалду і прийти і зруйнувати цей будинок просто не доводиться. Може, львів'янам треба вчитися у одеситів, а Садовому вчитися у Костусєва? Зрештою, уроки свободи швидше якось освоюються в Одесі, ніж у Львові. Слава Україні!